Часом ми не віримо, що зло і справді існує у світі. Натомість воно настільки витончене, що деколи його просто не помічаємо. Спокуси і пастки нечистого чекають нас будь-де. І не зауважуємо, як у них потрапляємо. Відомий у всьому світі християнський письменник Клайв Стейплз Люїс, автор «Хроніки Нарнії», прагне показати у цій книзі механізм дії зла у світі і форма, яку він обрав. Лист повчання старого досвідченого диявола на ім'я Крутень до молодого бісика про те, як спокушати людей. Отож, розпочнімо. Цитата. Найкращий спосіб прогнати диявола, якщо він не відступає перед текстами Святого Письма, це висміяти його, покепкувати з нього, бо він не зносить глуму. Лютер. Диявол гордий дух не може витерпіти глузування. Томас Мор. Передмова. Я не маю наміру пояснити, як листи, що це пропонуємо читачам, потрапили мені до рук. Коли йдеться про дияволів, то в цьому питанні людство схильне скочуватися до однієї із двох рівновеликих і протилежних за змістом помилок. Перша полягає в тому, що люди не вірять в їх існування, а друга в тому, що вони не тільки вірять в існування дияволів, а виявляють до них надмірну і нездорову зацікавленість. Самим дияволам однаково подобаються обидві помилки. Вони захоплено вітають як матеріаліста, так і чародія. Манерою письма, застосованого в цій книзі, може легко володіти кожен, хто має до цього хист, але схильні до поганих вчинків і дражливі люди, які могли б повернути мистецтво такого стилю на шкоду іншим, не зуміють перейняти його від мене. Читачам варто пам'ятати, що диявол брехун. Не все те, про що говорить Крутень, треба сприймати як правду, навіть з його погляду. Я не ставив собі за мету з'ясувати, що то були за люди, про яких згадано в листах, але вважаю, що портрети, скажімо, Спайка чи матері підопічного, навряд чи цілком відповідають дійсності. У пеклі, як і на землі, заведено бажане приймати за дійсне. Насамкінець зауважу, що я не робив жодних спроб перевірити хронологію написаних листів. Лист сімнадцятий, мабуть, складено перед запровадженням карткової системи на харчі. Але взагалі спосіб датування диявола, здається, не має нічого спільного з часом на землі, і я не намагався відтворити його. Історія європейської війни, за винятком тих випадків, коли вона так чи інакше впливала на духовний стан однієї людини, очевидно, Крутеня не цікавила. Магдаленський коледж, Клайв Стейплз Люїс, п'яте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.